Вітаю, друзі! Я Оксана Девисенко, ви на каналі Зелена Садиба, і в цьому відео я буду ділитися своїм досвідом, як мені вдається вирощувати помідори без обробки хімічними пестицидами, навіть профілактично. Ну і для лікування теж мені цього сезону не потрібно було їх використовувати, тому що мої помідори не хворіють. А разом трохи покажу вам і свій город. Йдемо до помідорок. Отже, перші помідори висаджувалися у мене десь в середині травня. Вони висаджувалися в парничок. Ось, бачите, я їх зараз підв'язала до цих дуг. Дивіться, які вони великі. Це два сорти. Вони посаджені дуже неправильно, тому що вони посаджені густо. Ось уже нав'язалися помідорки, вже такі величенькі. Тут у мене два сорта: жовті гребінці і королева Єлизавета. І так садити їх не можна. Оце я вже їх прорвала. Бачите, вони в мене були тут взагалі ліс сьогодні зранку. Так не можна, але в мене ростуть, ростуть, не хворіють. Ще раз кажу, я жодного разу не обробляла їх навіть біопрепаратами, навіть профілактично. Хоча у нас дуже холодна весна була і літо холодне, дощі. От сьогодні ніби як дощі перестали лити, і я маю змогу записати це відео на городі. Але дивіться, вони абсолютно здорові, навіть незважаючи на те, що вони ростуть хащами. Йдемо, покажу інші. На іншій грядці у мене ростуть е, теж жовті гребінці е, і томати чері. Ось вони так само е, нічим не оброблялися, але зверніть увагу, ті е, томати в мене замульчовані соломою, а ці у мене не вистачило соломи е, на всі посадки. В мене ці томати були висаджені в сидерат, фацелію, яка послужила їм ось мульчею. Ось так виглядає мульча з фацелії. Я висаджувала їх маленькими, ці помідори, прямо в фацелію, і потім її виривала і вкладала як мульчу біля помідорів. Е, є у мене ще одні помідорки, і вони виглядають найгірше. Вони найменші, це сорт ранніх помідорок Казка.
Але вони теж вони не хворіють, але е, подивіться ось на грядки, яка в мене в дворі. Е, ці самі, цього самого сорту помідори були висаджені раніше, і вони висаджені на компостну грядку. Тобто, е, а ці помідори ростуть на грядці, де минулого року нічого не росло. Весь оцей город у нас, ось де оця дерев'яна грядочка з полуницею, оце у нас в минулому році був оцей городик, а ось цю частину ми вже освоювали восени, ось висаджували лаванду, і тут у нас минулого року ще не було нічого. Троянди ці вже були, це вже їм три роки, вони просто дуже постраждали у мене весною два рази, це англійські троянди. І останній раз все, що відросло, поламав вітер наполовину. Ну, цього року їм не щастить. Але повернімося до томатів. Дивіться, вони маленькі, на відміну від тих, що в дворі, які висаджені в компостну грядку. Вони маленькі, але вони теж не хворіють. І, в принципі, в принципі, я думаю, що так як вони ще й висаджені пізніше, майже на три тижні за ті томати, вони ще своє наздоженуть. Хоча їм вони почуваються гірше, і я сьогодні на них обривала жовте листя. Воно є, воно не, не в значній такій мірі, враховуючи нашу погоду, але воно все-таки є. Отже, як мені вдається вирощувати свої томати без хімічних обробок пестицидами профілактичних, тому що якщо вони, не дай Бог, захворіють, я одразу хочу сказати, я можливо, можливо, все буде залежати від ступені, скажімо так, хвороби, можливо, і буду використовувати хімічний фунгіцид Квадріс. Це такий, скажімо, легенький фунгіцид, і термін очікування до збору врожаю п'ять днів. Минулого року я його застосовувала для частини томатів. Частина томатів фітофтору не помітила, коли вона прийшла на мій город, але на одній грядці томати її таки підчепили. Я обробила їх квадрісом, обірвала все уражене листя, вони очухалися, погода потім посприяла тому, щоб фітофтора не повернулася. Цього літа у нас дуже, скажімо так, дивна погода, дощовий, занадто дощовий, я б сказала, дуже вітряний і холодний червень. Липень вже майже половина пройшла, також нас не радує теплом, було буквально два спекотних дні. Три останніх доби у нас йшов дощ, але мої томати здорові.
І здоров'я наших рослин починається на стадії розсади. Я переконана, що коли ми вирощуємо свою розсаду і вона у нас не звикла до профілактичних обробок хімічними фунгіцидами, які спрямовані на те, щоб захистити рослини від хвороб, вона виростає здоровою, має міцний імунітет і може потім, коли вона висаджується у відкритий ґрунт чи в теплицю, може потім сама протистояти тим хворобам. Абсолютно всі рослини мають імунітет від природи. І я переконана, що ми отими профілактичними обробками регулярними, які книжка пише треба, що капець, ми вбиваємо той імунітет, і наші рослини стають дуже залежними від тих самих обробок. А е, ті збудники хвороб звикають до е, речовин, які входять в препарати, вони перестають на них діяти, і виходить такий, е, таке замкнуте коло. Чим більше ми обробляємо, тим слабші стають наші рослини. Тому все починається з розсади. Якщо у вас є можливість вирощувати свою розсаду, вирощувати розсаду самостійно, вирощуйте її самостійно. Тому що розсада томатів росте прекрасно без будь-яких профілактичних обробок. У мене цього року це пікіровка в стаканчики і туди пів чайної ложки триходерми в гранулах. Триходерма – це корисний гриб, який в ґрунті знищує шкідливий псевдогриб фітофтора, якої ми всі так боїмося. Крім того, він працює проти збудників багатьох інших хвороб і дозволяє рослинам нарощувати потужну кореневу систему. Отже, на стадії розсада, розсади триходерма при пікіровці в кожен стаканчик, і полив байкалом у мене був раз на два тижні приблизно. Розсада росла довго, бо було холодно, не було як її висаджувати. Але вона виросла здорова, вона не переросла місяць перед висадкою в ґрунт, вона вже в мене жила на вулиці, на ніч я забирала, бо було дуже холодно. Тобто вона гарно загартувалася і, в принципі, у мене проблем з нею при висадці не було і немає зараз. Що ще хочу сказати про висадку. Коли ви маєте свою розсаду, вона у вас росте в окремих стаканчиках, а купляємо ми зазвичай з голим коренем. І е, хоч томати і нормально адаптуються, але ну, це зовсім інша різниця, коли томати перевалюються з кореневою грудкою, де вони росли з корисними грибами, бактеріями, і вони адаптуються набагато швидше і, звичайно ж, вони сильніші.
Тепер про посадку. При посадці в ґрунт обов'язково також я кладу триходерму в лунку і триходерму розсипаю також по грядці зверху і мульчую. Без мульчі виростити здорові томати, ну це, це буде дуже складно. Я, я не знаю як, мені здається, це нереально. Є, якщо немає мульчі, дуже класно перед тим, за місяця півтора-два, як ви будете висаджувати розсаду, посіяти на грядку сидерат. Потім, коли розсада прижилася, зрізаєте той сидерат ножицями і вкладаєте як мульчу біля помідорів чи іншої розсади. Мені дуже сподобався цей спосіб. Наступного року планую всю розсаду висаджувати в сидерат. Крім того, я додаю в кожну лунку з томатами при висадці розсади пів чайної ложки мінерального добрива пролонгованої дії осмокот для овочів. Термін дії його два-три місяці. У нас бідний піщаний ґрунт, і хоч мої грядки гарно заправлені органікою, а деякі з них після фацелії, я точно знаю, що того запасу моїм помідорам без осмокоту не вистачить, і мені доведеться їх підживлювати впродовж сезону. Я не хочу цього робити і не хочу їх підживлювати, це зайва робота, тому осмокот. Це якісне, безпечне мінеральне добриво, яке поступово віддає під час кожного поливу чи дощу мінеральні речовини ґрунту, і моїм помідорам досі всього вистачає, і вони здорові. Бо крім здорового ґрунту, якщо помідорам не вистачає якогось елементу живлення, вони будуть хворіти. Спочатку вони просто будуть сигналізувати вам поганим виглядом свого листя, що їм чогось не вистачає, ви їх почнете обробляти хімією, і ситуація ще погіршиться. Тому живлення – це так само важливо. Мені подобається забезпечити свої томати живленням на самому початку, і вони поступово отримують все необхідне з ґрунту і гранул осмокоту. Тепер про догляд. Я поливаю свої помідори холодною водою зі свердловини. Знаю, так не можна робити, але я поливаю зі свердловини. Роблю це, правда, зранку, коли вже тепло, тобто перед спекою, а не на ніч, коли наступає прохолода. Взагалі на ніч, вважаю, помідори краще не поливати. З догляду ще за півтора майже місяці в відкритому ґрунті був полив моїх томатів розчином Байкалу два рази. Для розчину використовую якраз відстояну воду. Пропорція літр робочого розчину на кущ. Ну і пасинкування. Приблизно раз на тиждень виходжу проривати свої помідорні хащі.
Через погоду, бо у нас це літо вітрища, дощі, я не оприскувала, повторююся, не оприскувала по листу свої томати навіть біопрепаратами. Але, як бачите, мої помідори від того не страждають. Попереду друга частина літа, період, коли фітофтора зазвичай дуже активна. Тому я сподіваюся, погода дасть мені можливість обробити фітоспорином чи триходермою. Триходерма, до речі, є в порошку, який можна розвести водою і для профілактики оприскувати рослини, та й для лікування на початках. Якщо погода не дасть і фітофтора таки прийде, як вже казала, я допоможу своїм томатам квадрісом. Я сприймаю фунгіциди як ліки для рослин і не бачу необхідності використовувати ліки, поки рослини здорові. Найкраща профілактика для томатів – здоровий ґрунт, насичений корисними бактеріями і грибами, достатня кількість поживних речовин в ньому і мульча. Ну і, звичайно, в період без дощів томати необхідно поливати на нашому піску, навіть якщо немає спеки. До речі, сильні вітри висушують зелену масу рослин, і навіть коли здається прохолодно, томати треба поливати, щоб вони поповнили запаси вологи в листях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я Оксана Девисенко, ви були на каналі «Зелена садиба». Лайкайте нас, підписуйтеся, сподіваюся, наші відео приносять вам практичну користь.